Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжуємо говорити про історію Балкан. На моєму бортовому хронометрі 318 день російського вторгнення. І якось я так захопився і поспішав перейти до історії Греції, що забув про ще одну таку центрову країну, 16-ту республіку СРСР майже. От, і про те, як вона дійшла до життя такого. Можливо, той, хто хоч трохи цікавився історією, задавався питанням, як так склалося, що ось в 1878 році фактично Росія створила Болгарію як свою маріонеткову країну. І, здавалось би, всі, навіть Достоєвський, писав, що болгари мають бути вдячними по гроб жизні росіянам і особливо російському імператору. І як так склалося зрештою, що Болгарія вступила у Першу світову на стороні Німеччини проти Росії. Ну, це довгий тернистий шлях, і який дуже гарно ілюструє, скажімо так, деякі особливості імперського нахабства та самозакоханості. Але перш ніж до цього перейти, до цього шляху, треба наголосити, що це кінець, друга половина 19 століття. І вже от якось з часів Віденського конгресу склалася така, реалполітік, це вже з часів Бісмарка, але все одно склалося так, що всі розуміють, що є великі держави. От ми знаємо їх, це Британія, Росія, Франція, Німеччина, Австрія, потім Австро-Угорщина, потім до них додалася ще Іспанія, але так, кволенько. От. І є малі держави, малі нації, і їм теж дозволено існувати. Ну, великі держави між собою все можуть застосовувати на кулачках. І взагалі-то це не нормально, якщо велика держава раптом захоче завоювати малу. Ну, що таке? Але малі страни, малі нації існувати можуть. За яку умови? Якщо у них є якийсь протектор з великих держав. Тобто таким чином, те, що називається сателіт. Хтось бере під кришу свою, і, відповідно, хто даму платить, той її танцює. І не виключенням були і Балкани. І, власне, вся політична боротьба, міжнародна, геополітична, вибачаюсь на слові, на Балканах зводилась до того, що а хто, власне, танцює яку країну, ну і, відповідно, за неї вступаються, коли починаються проблеми. Ну і, як ми знаємо, саме звідси почалася Перша світова війна таким чином, бо усі за когось заступалися. Але повертаємося до Болгарії. Ми її облишили в 1878 році, і гаразд, вона отримала, ну, гаразд, фактично незалежність. Вона була формально все ще частиною, васалом Османської імперії, але все одно їй треба правитель. Ніхто не вірить в те, що болгари можуть між собою обрати якогось правителя. Треба їм якогось нормального європейського принця туди прислати, щоб він у них там був князем болгарським. Ну і, звісно, росіяни б з радістю посадили туди якогось, не знаю, Івана чи Олександра чи Константина. Але ж ми пам'ятаємо, що все вирішувалося на Берлінському конгресі, де інші великі держави сказали, якщо ви таке спробуєте кунштук виконати, то ми вам Кримську війну повторимо. Ми теж можемо повторити, якщо ви не розумієте. Росія не хотіла повторення Кримської війни, і довелося шукати компроміс. Ну, який компроміс? Та дуже простий. В Німеччині от тих князів, хоч болото гати. Плюс Романови. Вони тільки ж за ім'ям російська династія. Фактично вона вже давним-давно була одною з німецьких династій, бо там німець на німці був, і якби не Катерина II не загуляла на стороні, то взагалі б там не було ніякої слов'янської крові. От. Ну і тому вибрали гарного такого Олександра фон Баттенберга. От, який доводився з одного боку племінником імператора Олександру II, з іншого боку, ну, вирос в Німеччині, німецький князь, і Австрія так погодилась, і Німеччина погодилась, Германська імперія. Гаразд, хай буде Олександр Баттенберг, молодий, красивий, дуже часто отирається при дворі в Санкт-Петербурзі, і ще і пруський гвардієць. Ну, все як треба. От ще один пруський гвардієць. Приїжджає, починає княжити, при тому, що у нього влада одразу обмежена, тому що в Болгарії конституція, і там все ж таки парламентська країна, і всім заправляє такий собі Стефан Стамболов, голова ліберальної партії, от, один з революціонерів, який, власне, піднімав повстання за незалежність Болгарії. Ну, але він був такий, як це часто бувало в 19 та в 20 столітті, він був ліберал-диктатор. Тобто він був за свободи, але при тому, що його волю ніхто не обмежує. Ну, от такі специфічні умови. Тому цей Олександр фон Баттенберг, він спочатку, ну так, обживався, все ж таки чужа країна, а рулив всім парламент і уряд на чолі з цим Стефаном Стамболовим. І оце одразу викликало величезне роздратування Російської імперії. Чому? Ну, зрозуміло, вони туди посадили свого князя, А цей князь фактично не править. А править якийсь незрозумілий Стамболов, на якого у них компромату нема, і який взагалі-то чомусь поглядає в бік Австро-Угорщини, замість того, щоб бути вдячним по гроб життю, як було сказано. А Болгарія в дуже специфічному становищі. Вона молода країна, у неї вона тільки починає розбудовувати армію. І цією армією керують російські офіцери і генерали, ну, офіцери середньої і вищої ланки. Гаразд, хоч формально вивели війська, але всі інструктори, все устав фактично російські, російські офіцери, ну тобто всі розуміють, хто насправді керує в цій молодій, я хотів сказати, демократії, майже народній республіці. А тут якийсь Стамболов. От, ну, потім з Баттенберг Олександр трохи укоренився, і щоб якось залагодити в стосунки з своїм протектором з Російської імперії, в 81-му році, тобто за 3 роки після сходження на престол, він скасовує Конституцію. Ну і вводить самодержавне правління, все як в Росії люблять. От. І фактично і Олександр присилає двох генералів, які фактично починають правити в країні. Але тут відбувається одна дуже така прикра подія. Як ми знаємо, народовольці вбивають Олександра II. І цю новину з полегшенням, а то й з неприхованою радістю зустрічає дуже велика кількість людей в Російській імперії, особливо при дворі. Чому? Ну, тому що, з одного боку, Олександр II, як це не дивно звучить, в очах великої кількості представників російської еліти був лібералом і западником. От. Тобто він навчився на уроках поразки від коаліції у Кримській війні, він дивився, от, як би казали, низькопоклонство перед Западом. От, класично. А партія слав'янофілів і те, що все в Росії має бути посконно, і самодержав'я, православ'я, народність, вона нікуди не ділася. І вона була трохи не в фаворі при Олександрі II, але вона тільки чекала, поки настане такий шанс. От. Ну і взагалі є така версія, що насправді народовольцям хтось дуже сильно допоміг, або не дуже сильно поспішав врятувати помираючого імператора. По-друге, у нього ж був син Олександр III Цесаревич, який свого батька ненавидів. От щиро ненавидів і от робив все так, щоб от не так було, як при його батькові. Чому? Ну там багато в чому, зокрема і особисте життя покійного Олександра II, який після смерті своєї дружини одружився на княгині Долгорукій, Тобто морганатичний шлюб, і, звісно, ви ж розумієте, на мачуху, тим більше низькородну, фу-фу-фу, от, дуже легко було впасти на вуха молодому цесаревичу і пояснити, що вся справа в тому, що це все ліберальний західний отрута, яку йому вливають в вухо його батькові. І коли Олександр III сходить на престол, він закладає кермо от, різко, от все не так, як при батьку. Що це, зокрема, означає? Що от Олександр II, він проводив західні реформи, все треба назад відміняти, назад до кріпосничества, ну гаразд, ми його під прихованим соусом. Воював він за свободу усяких там незрозумілих Болгарії, нафіг ту Болгарію, хай сама якось крутиться. Любимчиком був цей Олександр фон Баттенберг, князь болгарський. Все, ми тепер його ненавидимо щирою ненавистю. І після року-двох от таких от напружених стосунків Олександр фон Баттенберг зрозумів, що треба щось міняти в цьому житті. І що навіщо йому така країна-протектор з такими приколами. І він відновив у 83-му році дію Конституції і вислав нафіг тих російських генералів, які фактично при ньому слідкували, щоб він нічого неправильно не зробив. Ну, Олександр III, та й взагалі російська еліта, вона була така... І відповіла асиметрично, вона забрала усіх російських офіцерів з болгарської армії. Це 85-й рік, якраз повстання у Східній Румелії, нагадую, приєднання, анексія, проти якої Росія теж проти. Чому проти? Ну, тому що не можна дозволити посилюватися Болгарії в такий момент, коли вона намагається вякати щось проти великої матушки Росії. А Болгарія, Олександр фон Баттенберг і, власне, Стефан Стамболов, в першу чергу, йдуть наперекір російській політики, анексують Східну Румелію. Як ми пам'ятаємо, в цей момент Сербія вирішує цим скористатися, король Мілан, от, нападає, і ну, все, болгарська армія, вона без вищого офіцерського складу. Тобто нема генералів, нема полковників, майорів, от, лише от, і армія, і що? Немає вищого керівництва. І Олександр, цей князь, який ніякого військового досвіду, ну, лейб-гвардейць пруської армії, цей лейтенант, ну, який у нього там досвід. Тим не менше, він очолює армію, як назвали цю війну війна болгарських кадетів проти сербських генералів. І, як ми пам'ятаємо, наносить нищівну поразку сербським військам і вдирається назад в Сербію, і лише тут великі країни втручаються, кажуть, ні-ні, розійдіться, хлопчики, все, нічого не було. От.
І те, що мало призвести, на думку російських покровителів, до ганьби і такого уроку для Болгарії, обернулося зовсім навпаки, що Болгарія довела, що вона, в принципі, може і сама справитись. І це було найстрашніше, що могло було уявити в російській ментальності імперській, що як це так, ми їх позбавили свого протекторату, а вони вижили ще й виграли. І за рік, в 86-му році, у Болгарії відбувається путч, військовий путч, бо велика кількість офіцерів все ще проросійські. Вони скидають Олександра, беруть його під арешт і висилають в Росію. Примушують підписати заречення, висилають в Росію. Ну, але Стефан Стамболов теж, скажімо так, він ще не забув, що таке бути революціонером, він ще молодий, йому 40 років нема. І він влаштовує другий путч і скидає тих офіцерів, які скинули Олександра. І повертає Олександра назад. От, до речі, щоб ви зрозуміли про розклад у Болгарії тоді, на цей час, поки скинули Олександра, прем'єр-міністром став церковник, митрополіт місцевий. Тобто, ну, зрозуміло, чиї вуха стирчали і через який бік в Болгарії чиї вуха стирчали. От. Повертається Олександр, попри заборону Російської імперії. Але великі держави теж втручаються і зі словами: ми не хочемо, щоб ви там зараз влаштовували різанину, тому ми вам забороняємо, князе, карати заколотників, тобто тих, хто вас скинув. Ну, Олександр фон Баттенберг подивився на цю фігню, сказав, те, я такі справи, і зрікся остаточно. І поїхав в Австро-Угорщину, там став офіцером, і років за 13, якщо не помиляюся, ну десь всередині вже 90-х років, він раптом помирає від апендициту непрооперованого. От. І на цьому б його історія закінчилася, але просто такий маленький момент. Цей Олександр фон Баттенберг ще доводився дядьком таким двом чудовим людям, як граф фон Маунтбеттен, Баттен, вибачаюсь, і його сестри Аліси Маунтбаттен. І якщо ви не знаєте цих імен, то це даремно і це тимчасово. Але ми ще до них повернемось, просто не забувайте ці ім'я і кому вони ким доводились. <clears throat> Отже, Болгарія, 1887 рік, нема князя, знову ж таки, і Стефан Стамболов. Мало того, що він міністр в уряді, він президент країни, і він ще й регентом став. От, тобто всі повноваження в нього, і він починає, ну, узурпація влади така класична, як це ліберали тільки і вміють, за латиноамериканським майже зразком. От. Ну, але ж таки не можна, він регент тимчасово, і терміново великі держави починають підшукувати, ну, кого б ще туди посадити. Причому Росія одразу так щедро пропонує ад'ютанта його первосхіднину, тобто його імператорської Високості, не забув, світлості? Ні. Ну, імператора. От. Ніко Дадіані, мінгрельського князя. Ну, що можна сказати? <clears throat> Болгарія, як молода країна, вона якраз була на злеті своїх, скажімо так, ще наївних романтичних слов'янофільських мрій. І країна, де всі еліти щиро до піни вірять в те, що болгари і слов'яни взагалі це сама краща нація, саме кращі народи на світі, і що взагалі Ісус тут був такий болгарин зі Старої планини. І їм присилати, як пропонувати як князя грузина, от, вони ксенофоби були, чесно скажемо. Ну, це був дуже зважений політичний крок. Да. І чомусь незрозуміло, болгарський парламент цього Ніко Дадіані прокатив. Ну, однозначно, це були австрійські происки, такі інтриги, інакше б болгари все, вони б не могли відмовитися від такої кандидатури. І за погодженням з Стефаном Стамболовим знайшли проавстрійського кандидата, іншого німця, звісно, а кого ще? Такого собі Фердинанда Саксен-Кобурга, Гота, родича покійного вже на той момент давним-давно принца Альберта, чоловіка королеви Вікторії, родича бельгійського короля, ну і взагалі ще один представник такої безробітних князів німецьких, яким можна було підшукати престол. І він був такою людиною дуже теж молодою, ексцентричною. Королева Вікторія, коли почула про це, сказала: ні-ні-ні, в жодному разі, ви що, його до правління допускати не можна. Але хто королеву Вікторію тоді в цей момент слухав? От, він приїжджає в Болгарію, і ну, він знову ж таки розуміє, що він такий декоративний князь при Стефані Стамболові. І наступні роки це просто гризня постійна між лібералом Стамболовим і таким, ну, все ж таки консерватором, монархістом, князем Фердинандом. Аж поки в 94-му році у Стамболова не трапляється нервовий зрив, на нього були замахи, у нього почалася параноя, він почав вбачати ворогів в усіх навколо себе. І, зрештою, не витримав, зрікся престолу, і за рік його ще дійсно вбивають, швидше за все, знову ж таки, з подачі князя Фердинанда. І Фердинанд фактично вводить свою, ну, самодержавство. Так, партії існують, все нормально, але тепер головний в країні він. І він починає мілітаризацію Болгарії. Чому? Ну, тому що він був людина, хоч і ексцентрична, але дуже амбітна. І він зрозумів, що ну, все, з болгарами жити, по-болгарськи вити.
Про що мріють болгари? От, болгарська національна свідомість до чого прагне? До відродження великого царства Сімеона. І до Христа над Святою Софією, бо ми ж пам'ятаємо, що те, що не вдалося Івану Асену II, ну, має комусь же з болгарів, зрештою, вдатися. Чому б це не бути князю Фердинанду? Він починає мілітаризацію Болгарії, а щоб підлеститись до болгарської громадської думки, він перехрещує свого сина з католицизму в православ'я. І негайно його відлучає від церкви Папа Римський, він сам лишався католиком. Чому? Ну, нагадую, на той момент, кінець 19 століття, Папа Римський – це такі приватні особи, які сидять в своєму приватному будинку в Римі і шиплять звідти, плюються отрутою через те, що їх позбавили світської влади погані італійці невдячні. І будь-яке зазіхання на будь-який престиж католицизму тоді зустрічалося отак. Ну, відлучив. Фердинанд на це подумав. Ну, він взагалі, я ж кажу, був ексцентрична людина. Там його сварки з іншими монархами Європи, це взагалі є такі анекдоти суцільні. То його там кайзер Віллі, Вільгельм II, дав йому ляпаса по сідниці, вибачаюсь, коли той висунувся з вікна, той підійшов так. От, образа ледь не до дуелі дійшло. Ну, уявляєте, кайзер і князь. Ну, той не прийняв виклик, бо не рівня, і вибачатися відмовився. Це, ну, це жарт такий, от, монарший. От, ну, Фердинанд помстився по-своєму і замовлення на зброю розмістив не на Круппі, а на заводі Крезо у Франції. Ну, помста. Ну, потім було з герцогом Фердинандом теж в Австрії, коли вони їхали кудись потягом, у кожного свій персональний цей вагон, і а чий вагон буде першим? Ну і у ерцгерцога все ж таки понти виявилися довше, і його вагон поставили одразу за паротягом, але останнім вагоном був вагон-ресторан. Ну і Фердинанд просто зачинив двері, Фердинанд, який болгарський, зачинив двері і не пускав всю дорогу ерцгерцога в вагон-ресторан. Ну, така страшна помста. Ну, і він ще й був першою монаршою особою, яка літала на літаку. І за це навіть медальку отримав. Ну, такий цікава особистість. От. І все може б так і зводилось до його екстравагантності, але 1908 рік, нагадую, младотурецька революція, скидають законну владу, ну точніше, проголошують конституцію в Стамбулі, і одразу Фердинанд цього користується, і з його подачі там ще й до влади прийшла на зміну лібералам, прийшла так звана народна демократична партія, яка проросійська, і вони проголошують офіційну незалежність Болгарії. Причому дуже хитро. Тобто Фердинанд проголошує себе царем. Не багато, не мало. Він тепер цар Фердинанд, тобто як і імператор Як цар-імператор в Росії. Але, тобто цар цих нагадує цесар, імператор. Але в усіх міжнародних документах він підписується як король. Ну, тобто так, для своїх він імператор, а для всього світу він на ранг понижче, щоб не дратувати народ. От, і починає підготовку до повномасштабної війни. От, для переділу хворої людини Європи. І тут ми трохи зупиняємося і пару слів скажемо знову ж таки про Румунію, просто щоб розуміти політичний розклад перед початком Балканських війн. Отже, Румунія, 1866 рік, ми знову повертаємося на півстоліття назад, от, виганяють короля Олександра Йона Кузу, тому що, ну, він посварився з усіма земельними магнатами, ну і ті вбачали, що він занадто централізовувати хоче. А Румунія — це була така фішка Франції. От, у всіх, як нагадую, на Балканах хтось грався в кого. І Румунія потрапила під протекторат французів. Це, нагадую, ще часи Наполеона III, Другої французької імперії. І, да і взагалі, Румунія франкофонна країна, на всяк випадок, тобто там французька друга мова навіть зараз. Ну, може вже зараз ні, але років 20 тому теж. Отакий осередок франкофонності посеред Східної Європи. <clears throat> Ну, тому, ну, гаразд, була така, вона під протекторатом Франції. І коли вигнали Яна Кузу, Олександра Яна Кузу, треба було підшукати принця якогось. У Франції принців нема, ми ж пам'ятаємо, що з ними сталося під час революції. От, можна підшукати німця. І, нагадую, 66-й рік, це якраз Наполеон III намагається вбити чужими руками Австрійську ще імперію. Він намагається це зробити руками Прусії, він ще не знає, що Прусія так приголомшиво виграє. От. Тому у нього багато союзників серед германських князів, <clears throat> ще з Наполеону, з часів першого Наполеона, свого дядька. І він одного такого Карла Гогенцоллерн Зігмарінена. Тобто Гогенцоллерн, він з родини пруських королів, монархів, але з дуже, дуже далекої гілки. Не, скажімо так, не кузен. І ось йому, який, згідно анекдоту, можливо, і правдиво, навіть не знав про існування такої країни, як Румунія. До нього приходять посли від Наполеона III і кажуть: хочеш бути королем? І той каже: хочу! І, ой, князем, вибачаюсь, поки що князем. І <clears throat> тоді якраз починається війна між Прусією і Австрією, тобто напряму проїхати якось важко. Він потайки, обхідним під чужими паспортами добирається до Румунії, де його вже, от як тільки він висаджується на румунський берег, і одразу телеграфують: до нас приїхав наш новий монарх, ура, народна радість, він поселяється, ну, все нормально. Затверджується, намагається одразу стати більше румуном, ніж усі румуни, вчить швидко румунську, Тронне ім'я приймає Кароль замість Карла, тобто, знову ж таки, на румунський манер. От. І поки що, ну, не править, як у випадку Болгарії, тобто він король, що просто підписує документи і виконує декоративні функції, але потроху входить в силу. І в 1881 році він себе і королем проголошує, він був князем, став королем. Ну і поступово теж, як і у Болгарії, перетягує, перетягує, перетягує на себе владу, причому в основному виконавчу та військову. І при цьому він щиро прогерманський. Він проти Росії, ну, з багатьох причин, там не буду в це вдаватись зараз. Він от тоді ж, коли стає королем, майже через кілька років після цього, він приєднується до Троїстого Союзу. Нагадую, це німецький Другий Райх, Австро-Угорська імперія та Італія. Тобто це блок центральних держав проти Франції, Британії та Російської імперії. Але це була настільки таємна угода, що він навіть своїх міністрів їм про це не повідомив. А країна франкофонна, франкофільська. І всі еліти франкофільські налаштовані на співробітництво з Францією. І при цьому абсолютно прогерманський король, у якого в кишені угода про союз, ну, оборонний, щоправда, тільки в разі, якщо хтось нападе на Румунію, з центральними державами. І ось з такими розкладами ми знову ж таки підходимо до, скажімо так, грізного і кривавого 1912 року, а не 14-го, як ви може подумати. А про те, що відбувалося на Балканах в 1912 році, ми вже поговоримо у наступному випуску. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, хоча б віртуально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не блудитися у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!